Лісовий масив поблизу Кузнецовська двадцять другого жовтня приймав традиційний дванадцятий відкритий міський туристично-спортивний зліт «Золота осінь – дві тисячі одинадцять». Ці спортивні змагання вже давно полюбилися їх постійним учасникам.
Я представляю команду Пласту. Е, ну, це вже четвертий раз я є учасником цих змагань. Загалом подобається змагання, це розвиває як фізично, так і, ну, і морально. Там друзів багато знаходиш.
Я представляю старшу команду нашої організації «Ольбери», це там діти дев'яносто четвертого дев'яносто шостого років. Е, найбільше подобається це туристична траса, бо там е, показуються здібності команди, де ми разом бігаємо, ду-, один одному допомагаємо. А найбільше конкурс подобається розпалювання багаття. Бо в тому році ми за шість секунд розпалили, і ниточка перегоріла, і це дуже класно.
В команді є і дівчата, і хлопці. Як ви розподіляєте ці обов'язки, ну, між собою?
Е, дві дівчини і чотири хлопці. Просто дівчата не стільки сильні в туризмі, як хлопці, то, виходить, біжить перший хлопець, потім біжить дівчина, за нею хлопець, знов дівчина і знов хлопець. Щоб якщо хлопці побігли навперед, то щоб дівчата не залишились ззаду, щоб всі бігли разом і дівчат типу, в центрі держали.
Скільки років поспіль ваша команда приймає участь у змаганнях і скільки разів перемагали ви?
В змаганнях цих вже років сім, а вже як ми перемагали, ну оце чи три роки підряд ми перемагали.
Підвищення туристичної майстерності – основна мета даного спортивного заходу. Цього року в зльоті взяли участь дев'ять команд. Станиці Кузнецовськ Пласту Національної скаутської організації України, Кузнецовської міської дитячої громадської організації «Ольбери», Центр дитячої та юнацької творчості ес ем те Нова Рафалівка, Будинку дитячої та юнацької творчості міста Кузнецовська, Дитячий альпійський рух, Загальноосвітня школа номер п'ять та підліткового клубу «Козак». Програма змагань складалася з десяти традиційних конкурсів, шести залікових та чотирьох позаконкурсних.
Програма досить обширна і традиційна. Буде проведено десять конкурсів, шість залікових і чотири будуть позаконкурсні. Основний це конкурс «Туристична естафета», також спортивне орієнтування, встановлення намету, розпалювання багаття, спортивне орієнтування і стрільба з гвинтівки. Також проведемо поза конкурсом це конкурс туристичної пісні, екологічний конкурс, конкурс бутербродів та туристичний бокс. Організатори цього заходу – відділ у справах сім'ї і молоді Кузнецовського міськвиконкому та Комітет фізичної культури і спорту. Основна мета – це підвищення туристичної майстерності, підвищення своїх навиків дітьми, також покращення дозвілля дітей, спортивні досягнення і активізація здорового способу життя. Завдяки міській програмі підтримки молоді діти отримали харчування на проходження на два дні, на двадцять друге — двадцять третє жовтня, коли буде проходити туристичний зліт, також призи, кубки і грамоти.
Надзвичайно чисельною та професійною була й суддівська команда. Долю юних спортсменів вирішували Ярослав Кузло, Олег Абрамович, Олена Мамчиць, Анатолій Шкабура, Сергій Коваленас, Сергій Ковалець, Олександр Рибачик, Ігор Ципан, Роман Федоров, Олександр Кудрик, Ольга Ілюшина та Олександр Бутеєць.
Я представляю команду школи номер п'ять. Від Пласту цього року ми виставляємо три команди. Це команда «Козак», команда «Пласт» і команда школи номер п'ять. В подібних змаганнях ми беремо участь щороку і навіть декілька разів на рік, не обов'язково в Кузнецовську, ми ще їздимо по області, по Україні. Взагалі на «Золотій осені» ми присутні, я думаю, що кожен рік ми були присутні, тому що починав цю, це змагання починав наш керівник Пласту Сергій Васильович Коваленас. Вони це започатковували, і ми вже як вихованці його кожного року приймали участь у цьому змаганні, тобто якби це наше рідне змагання, кожного року ми тут присутні. Перемагали неодноразово. Пам'ятаю, що коли я приймала участь як учасниця, наші, ну, наші команди займали і на смузі перешкод, так само, ну, і поступалися деякі роки були місцями. Тобто в якихось конкурсах ми перемагаємо, в якихось конкурсах там друге, третє місце. Тобто кожного року по-різному. Якби ця поїздка, оця осінь, у нас останній який такий шанс вийти на природу, от, от такі теплі дні, що ми можемо ще побігати, десь намет розставити, якісь там сало на вогні пожарити, тому що зимою трошки холодно і дуже, набагато рідше нам вдається виходити. Після літа вони вже трошки хочуть е, ну, на природу вийти, там щось, тим більше в нас екологічний конкурс сьогодні буде, ми трошки поприбираємо цю зону, це наша щорічна якби така акція е, на цьому змаганні. І взагалі вони дуже раді, що навіть ті, хто там трошки не ходив, трошки ходив, все рівно «Золота осінь» це для них святе, вони сюди кожного року. В команді в нас вісім чоловік по заявках має бути, але в нас є набагато більше, хтось там сало жарить на вогні, хтось там ще щось, хтось там бутерброди робить. Тобто бажаючих багато, в команди, можливо, можна було би зробити чотири команди, але не склалося, ми зробили три команди і там така тусовка.
Туристична естафета – основний конкурс, який демонструє згуртованість команди, її командний дух та жагу до перемоги.
Куда ты пихаешь? Старик, перебегай сразу! Ничего не ставьте на веревку, пока не, не спустится тот человек. Осторожно.
А я тут перебіг.
А вот это... Уже бегли!
Ты смотришь здесь? Да, ты там смотри.
Все, давай.
А хто я маю сюди?
Все,
Ліза лягає в яму, не я.
Не, вы их две одинаковых сделаете, и не будет кто не брать. Две команды.
Добре поставив.
Впереди вот так,
Руки только на качели. Пока не остановишься полностью. На ноги. Еще, еще, еще тяни.
Ще, ще, Вова, ще.
Еще немножко. Так.
Ще, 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 все, біжи сюди.
Только на качели. Пока на ноги не встанешь. Еще, еще тяни.
Зараз тут, тут тяни.
Все, вот теперь встала на ноги, можешь отцепляться.
Все, все, тяни.
Там надо поправить еще это. Так, руки. Пока не встал на ноги, не говорю, нельзя.
Ой.
Піднімайся.
Таке бачили?
Скільки? Дев'ять ще плюс штраф.
Не убили. Не зашли, давай последний.
двадцять один, я вже так бігаю.
шість сорок вісім. шість сорок вісім.
Сколько?
Старт! Всі мовчимо. Ви можете ще підпалити. А скільки Ольбери? Ольбери один. Всі побачили. Готові? Почали. Не піднімати його руками.
Нет, нет,
Є! тридцять сорок шість.
Нас двадцять сім.
Давайте, хай догорить.
Ну, чуть ви не помало, ну по последньому учаснику.
Так, так, що мені, що мені аж таке?
Старт! Вийди за обмеження з руками.
Ну диви, що робить. А ну йди.
Ну,
Дайте.
ну.
Я пам'ятаю, як воно в'яжеться.
В темпі, ребята.
шість секунд.
А ми за хвилину сорок пішов перше місце, але зараз буде друге.
А ми за хвилину сорок і не підпалили.
Ребята, кто умудрился грибы съесть? Это для украшения.
Серега, ти, ти нахавав гриби?
Хто саме
Вставили бутерброди на довільний конкурс бутербродів. Приготуватися. Готується команда, яка представляла перший бутерброд зліва направо. Давай.
Дорогі пасажири, запрошуємо вас скуштувати найсмачнішу фірмову страву, яка називається «Смачний літак». Усі члени екіпажу в зборі. Ковбаса, хліб, батон, помідори червоні, помідори жовті, огірки, клюква. Приємного польоту та ласкаво просимо.
Молодець.
Дякую за увагу.
А мішечки де?
Це жаба. Жаба сувора українська. Жаба це як огірок. Зелена, пупиришки, тільки жаба. Жаба виросла біля атомної станції в болоті. Знакома з бабайкою, колобком і чупакаброю. Запрошуйте на свій сайт жаб, супер жаба любить сало юай. Юей. Якось так.
Молодець. Зуб випав.
Представника жаби.
В результаті змагань грамотами від організаторів, відділу у справах сім'ї і молоді Кузнецовського міськвиконкому та Комітету фізичної культури і спорту було нагороджено кращих у кожному із залікових конкурсів: туристична естафета, встановлення намету, розпалювання багаття, спортивне орієнтування, стрільба з гвинтівки, в'язання вузлів. В загальнокомандному заліку бронзу здобула команда «Ольбери». Срібло змагань виборола команда «Пласт». А золотими призерами дванадцятого відкритого міського туристично-спортивного зльоту «Золота осінь дві тисячі одинадцять» стали «Ольбери два».